Можливо, це десять днів, ну, до двох тижнів часу. Ми з ним е, після обідню пору, вже десь під вечір, точного е, дати і точної години я не пам'ятаю. Виходили з магазину молоко в місті Кременець. Я чекала його там на порозі магазину, а він зайшов купити продукти. Вийшла якась жінка, вона мене не побачила і сказала: Ващенко, вам залишилось недовго і небагато. Мені так стало моторошно, я, я спочатку її ну, не побачила, глянула на чоловіка, питаю, хто це? А він каже, це Варневич. Я кажу, а чому вона так? Як це так? Ведеться ж ніби слідство, відкрита справа, вона впевнена, що ти будеш покараний, що це за слова? Не звертай уваги. Можливо, ця сторона також була зацікавлена в тому, що стало.